На площах Євгена Фенцика та Театральній розгорнули намети для ярмарку. Тут продають посуд, іграшки, прикраси, сумки та вино і сир. Ужгородка Наталія Мельник показує свої вироби.
Це заколочки, резиночки, аксесуари для волосечка, які підходять від найменшого, тобто є пов'язочки для новонароджених і бантички, які використовують як підлітки, дорослі, також метелички завжди популярні такі. Матеріали використовуються зовсім різні, абсолютно. Тобто я і шию, і в'яжу, вирізаю, ну, матеріали різні, асортимент різний, тому що зазвичай люди приходять і питають на вік певний, там, для тематики якоїсь певної, і відповідно є асортимент. Ці ярмарки є завжди благодійними, частину ну, внески кожен учасник робить на добру справу. Так, зараз збираємо на авто для сто двадцять восьмої бригади.
Ярмарок крафтових виробів – це частина програми «Купала Фесту», який організували представники різних організацій, щоб зібрати гроші на автомобіль для військових сто двадцять восьмої бригади, розповіла співорганізаторка заходу, волонтерка громадської організації «Творчі волонтери Ужгород» Юлія Дуб.
Це орієнтовно триста тисяч вартість такого автомобіля. І фактично ми почали збирати ще кілька ярмарків до того, тому що ті, які відбуваються звичайні ярмарки, вони так само йдуть всі кошти на Зе Се У. І зараз мета цей збір закрити, дозбирати ці триста тисяч і передати їх Андрію Любці на закупівлю нового автомобіля. Це все локальні виробники, які створюють речі з душею. У нас близько п'ятдесяти учасників.
У співорганізаторстві з ким проводите сьогодні?
Сьогодні це творчі волонтери, рух підтримки закарпатських військових, СОС «Дитяче містечко» та багато інших організацій, які долучилися і долучаються постійно.
На площі Євгена Фенцика волонтери міжнародної благодійної організації ес о ес «Дитяче містечко України» проводять розваги для дітей. Тут ліплять тваринок.
А що ти сьогодні ліпила?
Котика і зайчика.
А чому ти обрала котика?
Тому що він у мене був.
Сонька, що ми ліпимо? Хто це такий?
Ведмедик.
Ведмедика, правильно. Просто проходили повз і, і завітали сюди до вас в гості.
Я взагалі малюю з любов'ю, бо я дуже це люблю. Я дуже люблю дарувати гарний настрій, позитив. Дітки вибирають собі малюночки, які там заготовлені. Я можу намалювати будь-що їм, те, що їм подобається, те, що вони захочуть. У нас були патріотичні прапорці, футбольні м'ячі, метелики, єдиноріжки.
Ми розуміли, що буде багато дітей, багато батьків, і обрали для себе саме такий час з десятої до п'ятнадцятої, щоб попрацювати саме з дитячою аудиторією в рамках цього е, заходу. Все абсолютно безкоштовно, це солодка вата, мильні бульбашки, аквагрім безкоштовно, майстер-класи, аніматори. Це наші працівники ес о ес «Дитяче містечко», всі ці люди у костюмах, це наші співробітники організації, соціальні педагоги, фахівці соціальної роботи, психологи. Всі вони сьогодні надягли такі яскраві костюми, щоб дітям зробити трішки більше радості і щастя.
На Купала Фесті охочі могли зробити тематичне фото за пожертву. Для цього волонтери руху підтримки закарпатських військових підготували фотозону та костюми, а також запросили фотографів, щоб ті робили світлини. Сфотографувався і син ужгородки Наталії.
Я спеціально прийшла, ми кожного року ходимо так.
Коли є можливість допомогти армії, чому би ні?
Сину сподобалося?
Да. Та він завжди з радістю йде.
Це фотозона благодійна, можна задонатити на армію через ку ар код або кинути донат в скриньку. Я переодягаю в різні костюми, є платтячка, плащі, різноманітні віночки. Людина донатить, переодягається, фотографується і потім на фото Патріота Ужгород на Facebook отримує свої фотокартки.
Увечері для відвідувачів Купала Фесту підготували майстер-клас з плетіння віночків, світлодіодне шоу, розпалювання ватри та танець з вінком. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.